Розкриваємо таємницю, як же ми пришиваємо бірки на сумки з Аліекспресу. Все, як ви хотіли, хейтери, але не так то було. Зараз покажу, як справді ш'ються наші сумки. Подивіться на ці малесенькі ручки і знаєте, як вони виглядають в розібраному вигляді. Ось так от. І зараз вони будуть готуватися до запуску виробництва. Вже вирізались наші ручки, і ось це червоне зараз магічним образом зникне просто при температурі. А зараз буде магія. Ну що, давайте показувати. Ви таке бачили? Якщо ні, то пишіть в коментарях. Зараз робимо лого на наших сумочках. І так, воно не на готові сумочки виходить, а на ось такому шматочку. Я його крепко держу, щоб воно, не дай Боже, не з'їхало. Засовуємо. Тепер притискаємо, так? Все, вийшов наш логотип Katy Soho, подивіться. Це ручки нашої сумки, це заготовочки нашої сумки. Ось це вже готово з логом, і потім вона тільки зшивається. Подивіться, що це таке, а це кишенька від нашої сумки вже з готовим логотипом. Тобто тут є така конструкція, яка буде тільки пришиватись. Тут шиється ремінець. О боже, що це таке? А це частинка сумки. Подивіться, це сумки з нашим логотипом. Логотип вже готовий. Сумка не розпарювалася, не куплялася з Аліекспресу, вона робиться ось тут на виробництві. Також частинки до неї. Подивіться, скільки багато деталей. А ось вона вже в готовому варіанті, ця крихітка.